Саме тут, на цьому місці,
Покликав місцевого священника, вони почали копати разом, і ось таким чином.
500-літній Мазепинський дуб.
І я теж хочу бути першою в палаці.
Отаку махіну відгрохали.
Шановне панство, вибачте, будь ласка.
Здоров, товариство! Ви на каналі Fort, з вами Михайло і ціла сьогодні знімальна група в особі Діми, Асі і Наталі. І сьогодні ми мандруємо Слобожанщиною, а також трошки сівером. Починається третій день нашої подорожі, і ми від Ніжина тримаємо свій шлях через Конотоп в бік Сум. Взагалі, першою точкою на сьогодні мала бути садиба Кочубеїв у Тиниці, але Наталя вчора вичитала в інтернеті інформацію, що ця садиба не пережила грозу і завалилась, тому, виходить, немає особливого сенсу туди їхати, і ми цей пункт пропускаємо.
Але сьогодні буде чимало садиб, тому я сподіваюся, що ми надолужимо згаяне.
Час від часу на своєму шляху ми впираємось в отакі обмеження руху через ремонти доріг. Це надзвичайно трохи затримує на нашому маршруті, але зате дороги робляться, це добре, правда?
Угу.
Заїхали ми в Конотоп, до речі, вже друге за цю мандрівку. Там підзаправились, трошки перехопили по хот-догу, а тепер прямуємо в бік Сум, де на півдні є музей Чайковського у селі Низи. Їхали ми своєю дорогою і наткнулись на вказівник, що праворуч, якщо повернути, буде пам'ятник мамонту. Ми цим зацікавились і вирішили заїхати, але тут лише ось така стела, постамент, на якій, між іншим, написано, що у 1839 році тут відкопали остов, це, мабуть, скелет предпотопного мамонта. Що таке предпотопний, я точно не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви в курсі. Можливо, це якось пов'язано з релігією, можливо, ні, але пам'ятник стоїть.
А самі рештки мамонта, які тут знайшли, зберігаються, якщо ми правильно зрозуміли, у Харківському музеї.
Там воно храниться в кабінеті археологічному в Харкові.
Храниться в кабінеті.
В кабінеті.
Власник каналу видав мені камеру і сказав: знімай тут все і говори, тому доповідаю. Ми знаходимося в селі Низи, що біля Сум, в маєтку, який взагалі анонсований як музей Чайковського.
Ось ми, власне, впали в низи і приїхали на місце, де знаходиться садиба, де знаходиться, в свою чергу, музей Чайковського. Бо він дуже часто сюди приїздив і водив дружбу з місцевим володарем.
Музей Чайковського знаходиться в колишній садибі поміщика Кондратьєва, який також був відомий тим, що полюбляв писати твори, і на цьому ґрунті він здружився з Чайковським. Майже 8 років підряд.
Тут він проводив літо.
І власник навіть побудував окремий флігель з роялем для того, щоб композитору Чайковському нічого не заважало, і він міг продовжувати писати свої твори.
Наталя вичитала, що з травня тут немає ні опалення, ні освітлення, і таким чином намагаються вижити музей. І здається, що це дуже втішно вдається, бо там нікого немає, і виглядає він свіжо закинутим.
Наступний власник цієї садиби Суханов, який був цукрозаводчиком і мислив доволі промислово, зніс флігель, який був побудований для Чайковського, і зробив там житло для своїх робітників, які працювали на цукровому заводі. Одразу за садибою міг бути дуже мальовничий вид на річку Псел, але, на жаль, він закритий ось такими деревами. Але я впевнена, що раніше тут просто була перша лінія і дуже чудовий вид з вікна.
Ми зараз будемо намагатись туди все ж таки додзвонитись і знайти, але...
Але, на жаль, нам не пощастило, хоча за розкладом музей повинен працювати у вихідні до 19 години, але, на жаль, ми зустріли тут тільки замки і не змогли потрапити всередину.
А зверху літає Мишко.
Ми приїхали в Хотінський палац на Сумщині, але вся проблема в тому, що тут не ловить і дуже давно. А про сам палац ми абсолютно нічого не знаємо. Тому почнемо очевидну екскурсію. Хотінський палац знаходиться на території школи. Зараз літо, але, в принципі, такий доволі непоганий шкільний двір, і школа, як для маленького містечка майже на кордоні з Росією, виглядає дуже сучасно, свіжо, прибрано і пофарбовано.
Тут дві таких будівлі, які одна напроти іншої розташовані, і дуже велика школа на території. Школа жива, щось палаци. Ну, один, я бачу, відчинене. Тому зараз туди сходимо, подивимося, що там. Ось я хотіла з ними поговорити і спитати, чому у них корівка вдвічі менша за них. Але Діма каже, що, скоріш за все, корівка хворіла в дитинстві, і тому вона така. Але тоді в мене питання є. Чому коник менший за корівку? Він хворів ще більше в дитинстві. При тому, що у них коник розміром, ну, в принципі, десь майже з порося. Бля! Оце було боляче.
Коротше, знаєте, що там зверху? І пікає. Це дрон. Ну, ви поки прив'язуєте, я своїм способом.
Я зможу хитнути то дерево?
Є ще варіант?
Ну, коротше, йшла вже десь година. Ми намагалися зняти дрон. Дрон сидить десь ось тутоньки. Ось десь ось. Ну, ось бачите, на цьому фото, <laughs> на цьому відео є дрон. Коротше, ось десь там. Хлопці з третьої спроби намагаються зробити якусь доволі довгу жердину. Доволі. Я тут нагору залізла. Дивлюсь на це все. Зараз он трактор приїде. Бачите? Вже і трактор приїхав. Красивий, як я. А хлопці все ще роблять.
Все, всі давайте зробимо радісні обличчя. Ми це зробили.
Давайте покажемо врятованого. Дивіться, каліку. Гвинти поламав, весь замурзався. Ну, вроді підвіс камери цілий, це головне. Нічого іншого не відвалилося. Зараз ми його продіагностуємо, але я думаю, що ми поміняємо гвинти і все буде нормально.
Будемо сподіватись.
Трошки вибилися із плану, але це через Наталю.
Це того, що я знайшла чуваки.
Я зараз буду получати, але ми все одно поїдемо далі.
А я білочку знайшла.
Але їдемо ми далі завдяки хлопцям, які нам допомогли тут в Хотині. І якщо ви нас, да, дивитесь, хлопці, просто мега дякую.
Дякуємо дуже.
Ви офігенні, ви нам дуже допомогли, ми вам дуже вдячні.
Да, залізти на таке дерево ніхто б з нас, мабуть, не зміг.
Що б ви без нашої
Може, хіба що Діма, але це не факт, ми не...
років 10 тому.
Але він не хотів би.
Да, років 10 тому.
Да.
Але завдяки цим відважним молодикам у нас все вийшло. А вони розхитали дерево, і дрон впав на землю, так що він уже у нас.
Да. З третього разу, я в касті.
Ми коли з Асі попросили, кажемо, ви туди все одно не залізете, вони сказали, ви нічого не знаєте про наше дитинство. І тепер ми їм віримо.
Тепер з іншого боку до них вийшли дві дівчини з лісу з проханням дати сокиру і завели їх у ліс. Тому я, чесно кажучи,
Вони сказали, більше так не питати у людей.
<laughs> вони дуже сміливі. Дякую вам, хлопці.
Да, дякую, хлопці.
Все, їдемо далі.
Па-па.
Ви знаходитеся в реанімації для дронів. Ми займаємось тим, що міняємо пропелери і сподіваємося, що ми все-таки сьогодні облетимо цей палац.
Ти запам'ятала, де вони водяться?
Ми розпаковуємо пропелер. Да, рубрика «Розпаковка».
Ми вирішили, що недостатньо політали сьогодні ще над цим замком, тому...
Поки хлопці далеко не пішли, ми міняємо пропелери.
Да, і політаємо над ним ще раз.
І наш...
Ну, два рази з двох я ж не можу його ушатати, правда?
Ну так, наш ранений пілот.
А, ні, можу. От спробуємо.
Ну, там було два хлопці, тому ок.
Що ж другий не лазив?
Да.
У нас ще є один цілий хлопець.
Ми приїдемо сьогодні, guys, і першим ділом ми скинемо всі матеріали Дімі. Це буде перше, що ми зробимо.
А потім Дімі.
Інакше всі матеріали мали ризик залишитись на дереві. Діма, ти вмієш скачувати з дерева ремоути?
Просто сила землі.
Особливо, коли батарея сіла.
Все, пропелери готові. Зараз, я сподіваюся, ми його подіагностуємо, він скаже, що він в порядку.
Не в дроти, не в трубу, не в палац. He's alive! Alive! <gasps> Бойовий кить.
Ходімо їх там упорот. Ходімо.
Ходімо.
Коротше, дрон дійсно страшний, але діти голодні.
Так, ще один палац, і приїжджаємо і одразу скидаємо все Дімі.
Да, сядемо за обідом, це зробимо, правда?
Я би сказала вже за вечерю.
Угу.
Так, ми сильно вибилися з графіку, але спробуємо його надолужити.
Коротше, ми виїхали зараз уже з цього села Хотінь, трошки прийшли в себе, зібралися з думками і у нас, як завжди, пригоди. Над цим Хотінським палацом намагався я політати на дроні, але біля нього стояла така дуже мальовнича височенна металева труба, яку я хотів облетіти і стати трохи вище неї, щоб не перечепитися, коли буду робити коло над палацом, але перечепився. Дрон впав на дерева там і завис. Ми його биту годину, як то кажуть, намагалися дістати якимись патиками. Ні, так не кажуть биту годину, це я просто помиляюсь. Якимись патиками намагалися зняти, скинути з гілки, у нас нічого не вийшло. В результаті наші дівчата сходили кудись трохи далі <laughs> 5 метрів від цієї труби. Знайшли якихось двох місцевих хлопців, які дуже вправно, практично по мавп'ячому, один з них заліз на те дерево, на гілці якого сидів дрон, розхитав гілку, дрон впав, і ми його забрали. В принципі, обмежились малою кров'ю, поламали усі 4 пропелери, але усі решта деталі дрона вціліли, це дуже добре. І я навіть спромігся ще й облетіти все-таки цей палац, багатостраждальний. І тепер ми їдемо далі, трошки приходячи в себе і видихаючи. Приїхали ми з Хотіні, не плутайте, до речі, з Хотином. І тепер заїхали у село Кияниця, де стоїть ось такий дуже гарний палац Ліщинських. Насправді це не лише палац, а цілий такий парковий ансамбль, дуже, до речі, приємний. Я вам кадри з повітря додам. І ми бачимо, що палац зараз обнесений парканом, тому будемо сподіватися, що тут вестимуться реконструкційні роботи, і скоро він постане перед нашим зором в значно кращій якості і довершеності. Територія тут трошки схожа на палац у Шарівці. Прямо перед парадним входом палацу є ось такий фонтан, мурований такими білими бортиками, але він також не працює, на жаль, але хто знає, можливо, коли сам палац реконструюють, фонтан теж запустять.
Просто показую.
Ми показуємо, ми не знаємо нічого, просто показуємо.
Схоже, палац не продається. Ех, блін, а ми так сюди спішили. Ну, іншим разом, іншим разом.
Також цей палацово-парковий комплекс має багато інших елементів. От, наприклад, з того боку, з боку дороги, є такий лісопарк, а там, якщо від палацу подивитися ліворуч, вниз схилом ведуть мальовничі такі більш впорядковані алеї, пройшовшись якими можна прийти прямо на берег озера. А тут нам відкривається отакий чудовий вид на водойму, прямо таки панорамний. Тут насправді біля цього місця неподалік є альтанки для відпочинку, а ми стоїмо на такому доволі високому пірсі. Можна було б подумати, що він призначений для того, щоб тут швартувалися одиниці водної техніки, такі доволі високі, але навряд, тому що насправді глибини тут небагато і підплисти, підійти сюди якийсь такий великий об'єкт, мабуть, не зможе. На жаль, з заднього боку ця частина палацу має значно гірший стан, трошки обвалюється, але загалом структурна цілісність будівлі не сильно порушена, тому я сподіваюся, його вдасться відреставрувати і ми побачимо його в кращому вигляді скоро. Ми нарешті в Сумах, і тут стоїть дуже цікавий пам'ятник цукру рафінаду. Він тут встановлений, тому що в цьому регіоні життя населення напряму залежало від цукру, тому що вся економіка, по суті, оберталась навколо нього. Прикольно, що пам'ятник не загороджений парканчиками, немає обмежень на те, щоб його чіпати, і навіть взагалі по його периметру влаштовані сходи, по яким можна на нього піднятися.
Дуже круто, що в нас є можливість подивитися на Суми згори і без дрона. Да, сонце? Ну і хто тепер вище? Хто, хто?
А найвизначнішим представником оцієї цукрозаводської двіжухи і цього ремесла був Іван Харитоненко, пам'ятник кому і стоїть навпроти через дорогу від сквера, де стоїть пам'ятник цукрорафінаду. Харитоненки взагалі були великою династією, які займалися виробництвом цукру, так само, як і ви можете знати династію Терещенків, які займалися теж цукром, але трохи північніше, на сівері. Так от, Іван Харитоненко мав великі статки завдяки своєму цьому так званому бізнесу і, маючи таку можливість, вкладався в розвиток міста, будував тут багато установ, споруд і так далі, за що місцеві жителі були йому дуже вдячні і своїми силами за свій кошт побудували йому пам'ятник.
Пізніше, коли була радянська влада, цей пам'ятник знищили і поставили тут пам'ятник Леніну, але коли цю радянську владу скинули, жителі все ще були настільки вдячні цій династії і конкретно Іванові Харитоненку, що знову знесли пам'ятник. До речі, в цьому місці один з перших пам'ятників Леніна, які в Україні були знесені, і його замінили саме на пам'ятник Іванові Харитоненку. Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я вам уже розповідав, що міста Східної України мають таке негласне змагання між собою на предмет того, у кого найкрасивіша біла альтанка стоїть в центрі міста. Ми вже вам розповідали про Полтаву, а також про Харків. До речі, харківський дзеркальний струмінь ми вже також знімали в одному зі своїх відео, буде підказка отут. У Сумах також є біла альтанка, і вона має доволі цікаву історію. Справа в тому, що вся оця територія навколишня була раніше садибою Ліщинського, родича Харитоненка, який також займався цукровим бізнесом. До речі, його ж палац стоїть у селі Кияниця, з якого ми сюди приїхали сьогодні. Так от, Ліщинський був доволі успішним бізнесменом, і це не подобалось ніяк царській владі тогочасній петербурзькій. І, можливо, через це, а можливо, за рядом інших співпадінь, петербурзькі науковці вирішили, що в цьому місці є родовище нафти, і вирішили його розробляти. Саме на цьому місці, де стоїть зараз альтанка, була свердловина, через яку вони збирались видобути нафту. Їхні пошуки не увінчалися результатом, і вони по собі залишили просто діру, прикриту плитою. Ліщинський, щоб показати, що це його не сильно зачепило, а також втерти ніс цим так званим науковцям, не те, що прибрав територію, але й спромігся на ній поставити отаку красиву альтанку. Вона визначна тим, що збудована з дерева і без жодного цвяха, але цим сьогодні вже, мабуть, нікого не здивуєш, таких споруд є доволі багато в Україні. Але також вона цікава тим, що оформлена не в християнському, не в релігійному стилі, як багато альтанок тогочасних збудованих, а вона прикрашена символами трипільської культури, а також язичницькими. Як бачимо, тут доволі людно і взагалі дуже класно, коли в містах України є отакі красиві місця для відпочинку містян та гостей міста, тим більше, коли вони підкріплені цікавою історією.
Скільки потрібно не любити, щоб люди сиділи у вас на цепях чи стояли, але тут прям.
Ми зараз знаходимося біля однієї з найвидатніших будівель Сум, а також біля однієї з найяскравіших її архітектурних пам'яток. Тут свого часу був дуже вдалий приклад того, як можна розмістити усю владу та міський апарат виконавчий в одній будівлі. Тут свого часу були і влада, і поліція, і друкарня газети, і земська управа, і все, що хочеш в одній будівлі.
В наш час тут краєзнавчий музей, а також зберігся кабінет земського чиновника. Тому, якщо кому цікаво, можна зайти і подивитись.
В центрі Сум також стоїть пам'ятник веселому сумчанину. І у містян є кльова традиція. Якщо ти щось дуже сильно бажаєш, потрібно взяти папірець, написати своє бажання і покласти сумчанину в кишеню. Ось так. І воно, звичайно, збудеться.
Пам'ятаєте, як звали великий дрон Птушкіна? Правильно, Кожедуб. А чому? Тому що Іван Микитович Кожедуб був дуже відомим і визначним і видатним льотчиком. На честь нього названий цей парк, хоча раніше він називався парком Ліщинських, тому що саме Ліщинський його тут заклав. Взагалі, у Сумах більшість парків називаються якось по-дитячому. Чи то дитячий, чи то казка, але цей ні, тому цей називають дорослим парком.
Взагалі пам'ятник Івану Кожедубу відкрили в 2004 році в Сумах, але кажуть, що він досі не завершений. І славетний льотчик все ще чекає на свій парашут. Ми хотіли познімати з дрона, але тут не можна літати. Кожедуб, у нас є до тебе питання. В парку Кожедуба є ще одна цікава пам'ятка – фонтан Русалці. І у сумчан є традиція, вони приходять саме на дівич вечір до русалки, і, судячи з неї, він має бути дуже вдалий.
А ви продаєте річків?
Ні, тільки показуємо.
Красиво є. Ми хотіли політати на дроні і показати вам тутешні об'єкти з повітря, але, на жаль, не вийшло, тому що це місце знаходиться в безпосередній близькості від Сумського, наскільки я зрозумів, стадіона, і літати тут не можна. Тому вам порада, якщо збираєтесь літати на дроні, перевіряйте дозвіл на польоти в тому чи іншому місці з допомогою додатку DJI Fly. А я, виходить, дарма проносив з собою цю валізку під час усієї прогулянки центром Сум. Ну нічого, біля Сумського університету банківської справи стоїть, мабуть, найкрасивіший фонтан міста. Ось такий каскадний, великий, в якому стоїть бронзовий Садко. Це такий персонаж легенд. Насправді він був гуслярем, але з ним пов'язано багато казачок, тому персонаж доволі відомий. Зараз в дитячих мультиках показують Спанч Боба та його друзів у якості жителів морського дна. А в давнину саме тутешній герой Садко спускався на дно моря і раз за разом одружувався там як міг. Свято-Преображенський храм Божої Матері практично в центрі Сум може похизуватися своєю дуже незвичайною дзвіницею. По-перше, вона доволі висока, 65 метрів, як-не-як. По-друге, на ній стоять четверо апостолів, які дивляться в різні чотири боки. А також годинник, який знаходиться на вершині дзвіниці, виготовляли ті ж майстри, що і Біг Бен в Лондоні. Тому певною мірою цей годинник, а також усю вежу можна назвати і родичем Біг Бена.
Ось таким був наш дуже короткий і неповний екскурс Сумами, але, на жаль, у нас немає часу, щоб розвідати їх повністю, тому що на нас чекає ще велика частина Слобожанщини у цій поїздці.
Хтось вижив в Нотр-Дамі.
Не тільки могилянці вчаться в історичних будівлях.
Братам Гебенштрейтерам.
Фестиваль «Стара фортеця».
Палац сьогодні не працює.
Прям крутий конструктивізм.
Його прізвище Кьоніг перекладається як король, і через це називають першим українським ботаніком. Вірне серце твого сина.